Всім привіт! Сьогодні готуємо легендарний масляний бісквіт на гарячому молоці. Для початку яйця ділимо на жовтки та білки. Від загально відваженого цукру додаємо частину в жовтки, частину в білки та щепотку солі туди і туди. Далі починаємо збивати. Спочатку збиваємо білки до густих піків. Далі продовжуємо збивати жовтки до білої пишної маси. До пшеничного борошна додаємо розпушувач тіста та об'єднуємо до однорідного стану. В ємність товстим дном вливаємо молоко, сюди додаємо масло. Ставимо нагріватись. А ми поки об'єднаємо білки та жовтки, які збили. Далі в три етапи додаємо гаряче молоко з маслом, чергуючи з пшеничним борошном, яке ми об'єднали з розпушувачем тіста. Вмішуємо інтенсивно. Знову додаємо гаряче молоко з маслом, вмішуємо, далі додаємо пшеничне борошно, вмішуємо і ще раз так само. Низ форми кільця я обтягую фольгою для випічки і ставлю на противень. Сюди виливаю наше тісто. Далі випікаю в прогрітій духовці. Випікаю при температурі 175 градусів верх-низ без конвекції, орієнтовно 30-35 хвилин. Корж перекладаю на решітку для охолодження і знімаю фольгу. З форми поки не виймаю. Чекаю приблизно 1,5 години, щоб він охолонув. Далі корж виймаю з форми та можна вже його ділити на частини для формування торта. Цей бісквіт, він просто ідеальний. Не потрібно чекати довгий час, щоб сформувати торт. Він охолонув, поділили і зразу складаємо торт.
Це просто краса. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.